У реальному житті часто потрібно оцінити ймовірність подій, які важко або навіть неможливо відтворити експериментально. Це особливо важливо під час проєктування нових технічних систем, коли необхідно знайти найбільш ефективні конструктивні рішення. У таких випадках використовують не прямі вимірювання, а так звані непрямі або опосередковані методи. Суть цих методів у тому, щоб за відомими ймовірностями одних подій обчислювати ймовірності інших, пов'язаних із ними подій. Власне, теорія ймовірностей і є системою таких непрямих методів, яка дозволяє зменшити кількість необхідних експериментів. Коли ми користуємось такими методами, то завжди прямо або опосередковано застосовуємо дві основні теореми теорії ймовірностей. Теорема додавання ймовірностей використовується для подій, які можуть відбутись незалежно одна від одної. Теорема множення ймовірностей застосовується для подій, які відбуваються послідовно або взаємопов'язані. Сума подій А і Б – це нова подія, яка настає, якщо відбулась хоча б одна з двох подій А або Б, або обидві А і Б. Наприклад, до трансформатора підключено два кабелі. Подія А – увімкнено перший кабель, подія Б – увімкнено другий кабель, сума подій А і Б на трансформаторі з'явиться напруга, якщо буде увімкнений хоча б один кабель А або Б, або обидва. І якщо події А і Б несумісні, тобто не можуть трапитись одночасно, то їх сума – це поява тільки одної з них. Тобто сума кількох подій – це поява хоча б однієї з них. Добуток подій А і Б – це нова подія, яка настає лише тоді, коли обидві події А і Б відбулися разом. Наприклад, генератор видає номінальну напругу, якщо подія А – він обертається з номінальною швидкістю, подія Б – створено номінальний магнітний потік. Добуток подій А і Б – це тільки якщо обидві ці умови виконані, генератор дає потрібну напругу.
Загалом добуток кількох подій – це одночасне виконання всіх цих подій. Теорема додавання ймовірностей для несумісних подій. Якщо події А і Б несумісні, тобто не можуть статися одночасно, то ймовірність того, що станеться хоча б одна з них, дорівнює сумі їхніх ймовірностей. Уявимо експеримент, у якому можливі n результатів. Серед них m результатів сприяють події А, k результатів сприяють події Б. Тоді, якщо А і Б несумісні, то у них немає спільних результатів. Це означає, що для події А або Б, тобто А плюс Б, сприятливих результатів буде М плюс К. Тоді отримуємо, отже, теорема доведена. Узагальнимо теорему додавання для трьох подій. Для доведення позначимо суму подій А і Б буквою Д. Теорема додавання ймовірностей для довільної кількості несумісних подій. Ймовірність суми несумісних подій дорівнює сумі ймовірностей цих подій. Перший наслідок з теореми додавання ймовірностей. Якщо події А1, А2, АН – це всі можливі варіанти і вони несумісні, то сума ймовірностей цих подій дорівнює одиниці. Інакше кажучи, ймовірність того, що щось точно станеться, дорівнює одиниці. Другий наслідок – сума протилежних подій дорівнює одиниці. Протилежні події – це дві події, одна з яких відбувається тільки тоді, коли інша не відбувається, і разом вони покривають усі можливості. Цей наслідок є окремим випадком першого наслідка. Він виділений особливо тому, що має велику важливість у практичному застосуванні теорії ймовірностей. Насправді, часто являється легше обчислити ймовірність протилежної події, ніж прямої.
Якщо події можуть трапитись одночасно, тобто вони сумісні, проста формула додавання ймовірностей вже не працює, бо частину ймовірностей ми враховуємо кілька разів. У справедливості формул для двох і трьох сумісних подій можна переконатись, аналізуючи діаграми. Аналогічні формули можна написати і для добутку подій. Загальні формули ймовірності суми і добутку будь-якого числа спільних подій доводяться методом повної індукції. Ці формули мають практичне значення. Вони допомагають перетворювати вирази, які містять ймовірності сум, об'єднання та добутків, перетинів подій. Залежно від конкретної задачі, іноді зручніше обчислювати ймовірності через суми подій, в інших випадках через добутки. Розглянемо приклад. Необхідно визначити в загальному вигляді ймовірність відмови системи електропостачання, яка складається з джерела живлення, підвищувального трансформатора, лінії електропередач, понижувального трансформатора. Позначимо ймовірності відмови основних елементів системи. Кожен елемент системи електропостачання може вийти з ладу незалежно від інших, тобто події відмови окремих елементів – це незалежні події. Водночас ці події є також сумісними, оскільки відмова кількох елементів одночасно цілком можлива. Наприклад, можуть одночасно вийти з ладу і трансформатор, і лінія електропередач. Використовує формулу ймовірності суми сумісних подій, запишемо ймовірність відмови системи електропостачання. Пристрій складається з трьох приладів: двох приладів першого типу А1 і А2 і одного приладу типу Б. Прилади А1 і А2 дублюють один одного. Якщо один виходить з ладу, автоматично вмикається другий. Прилад Б не має дублювання. Щоб пристрій відмовив, потрібно, щоб одночасно відмовили обидва прилади А1 і А2 або відмовив прилад Б.
Таким чином, подія відмови пристрою С описується як сума добутку ймовірностей відмов приладів А1 і А2 та ймовірності відмови приладу Б. Потрібно виразити ймовірність події С через ймовірності сум об'єднань подій, а не добутків. Використовуємо формулу ймовірності суми трьох сумісних подій, формулу ймовірності добутку двох сумісних подій, формулу ймовірності добутку трьох сумісних подій. Підставляємо отримані вирази в перше рівняння та спрощуємо. Ймовірність відмови пристрою виражена через ймовірності лише сумарних об'єднаних подій, без використання добутків. Подія А називається незалежною від події Б, якщо ймовірність настання події А не змінюється незалежно від того, відбулась подія Б чи ні. Подія А називається залежною від події Б, якщо ймовірність А змінюється залежно від того, відбулась подія Б чи не відбулась. Простий приклад. Якщо ми двічі підкидуємо монету, то результат першого підкидання не впливає на результат другого. Ці події незалежні. І якщо з колоди карт ми витягуємо одну карту, а потім другу без повернення першої карти, то ймовірність другої події залежить від результату першої. Це вже залежні події. В урні знаходяться дві білі кулі та одна чорна. Дві особи по черзі витягують по одній кулі без повернення назад. І якщо першою витягує перша особа, то ймовірність того, що вона отримає білу кулю, дорівнює 2/3. І якщо першою витягує друга особа і отримує білу кулю, то після цього в урні залишаються одна біла куля і одна чорна куля. Тепер ймовірність того, що перша особа, яка тепер друга за чергою, витягне білу кулю, дорівнює 1/2. Цей приклад ілюструє важливу властивість залежних подій. Якщо одна подія вже сталася, це змінює умови для іншої події.
Ймовірність події А, обчислена за умови, що вже відбулася подія Б, називається умовною ймовірністю. Якщо ймовірність події А, обчислена за умови, що вже відбулась подія Б, дорівнює ймовірності події А, то подія А незалежна від події Б. Якщо не дорівнює, то подія А залежна від події Б. Умовна ймовірність дозволяє оновити наші оцінки, якщо відомо, що вже сталося. Це важливо в задачах, де події впливають одна на одну. Теорема множення ймовірностей. Ймовірність спільної появи двох подій дорівнює добутку ймовірності однієї з подій на умовну ймовірність іншої, за умови, що перша вже відбулась. Немає різниці, яку подію вважати першою, а яку другою. Обидва варіанти правильні. Перший наслідок з теореми – взаємність незалежності. Якщо подія А не залежить від події Б, то і подія Б не залежить від події А. Залежність або незалежність між подіями завжди взаємна. Тобто дві події називаються незалежними, якщо поява однієї з них не змінює ймовірності появи іншої. Поняття незалежності подій може бути поширене на будь-яку кількість подій. Декілька подій називаються незалежними, якщо будь-яка з них не залежить від будь-якої сукупності інших. Другий наслідок – ймовірність незалежних подій. Якщо дві події незалежні, то ймовірність того, що обидві події відбудуться, дорівнює добутку їхніх ймовірностей. Це безпосередній наслідок з означення незалежності подій. Теорему множення ймовірностей можна узагальнити на випадок кількох подій. Ймовірність того, що одночасно настануть події А1, А2, А3, АН, дорівнює добутку ймовірності першої події, умовної ймовірності другої події за умови, що перша настала, умовної ймовірності третьої події за умови, що перші дві настали, і так далі.
І якщо події незалежні, то умовні ймовірності перетворюються на звичайні, і формула спрощується. Знання цієї теореми допомагає обчислювати ймовірність складних комбінацій подій, зокрема в технічних системах моделювання ризику і ймовірносному прогнозуванні. Розглянемо приклад. Є розподільчий пункт, від якого живляться 4 споживачі. Заданий номінальна потужність кожного споживача та ймовірність того, що споживач увімкнений. Необхідно знайти ймовірність того, що всі 4 споживачі одночасно увімкнені, тобто кабель буде навантажений на 100%. Події увімкнення кожного споживача є незалежними, тому використовуємо формулу добутку ймовірностей для незалежних подій. З прикладу видно, що хоча ймовірність роботи кожного споживача окремо є досить високою, ймовірність того, що всі 4 споживачі працюватимуть одночасно, значно менша. Це важливий фактор, який слід враховувати під час вибору кабелів та електрообладнання, щоб уникнути перевантажень або необґрунтованих витрат. На практиці рідко трапляються задачі, де можна застосовувати лише теорему додавання або лише теорему множення ймовірностей. Зазвичай потрібно поєднувати обидві. Подія, яку ми аналізуємо, подається як сума кількох взаємовиключних варіантів подій, а кожен з цих варіантів – це добуток окремих подій, що відбуваються одночасно. Приклад. Екскаватор розкопує траншею та тричі випадково чіпляє ковшем кабель. Задана ймовірність пошкодження кабелю при кожному зачепленні. Необхідно знайти ймовірність того, що кабель буде пошкоджений рівно один раз та хоча б один раз. Рівно одне пошкодження може статись трьома способами: пошкодження при першому зачепленні, а два інші без пошкоджень. Пошкодження при другому зачепленні, інші без пошкоджень. Пошкодження при третьому зачепленні, інші без пошкоджень. Знаходимо, скільки це становить разом. Щоб обчислити ймовірність хоча б одного пошкодження, простіше обчислити ймовірність протилежної події, тобто що не було жодного пошкодження, а потім відняти це значення з одиниці.
У другій частині прикладу видно, як використання протилежної події спрощує обчислення. Цей підхід доцільний, коли пряма подія має багато варіантів, а протилежна менше. Іноді подію А важко оцінити напряму, але ми знаємо, що вона може статись внаслідок кількох різних причин, сценаріїв, які не перетинаються між собою, тобто несумісні. Такі причини, гіпотези, ми позначимо H1, H2, HN та назвемо їх повною групою подій. Це означає, що одна з них обов'язково відбудеться, і жодні дві не можуть відбутись одночасно. Отримана формула є формулою повної ймовірності. Приклад застосування формули повної ймовірності. Вздовж лінії електропередач відбуваються три грозові розряди. Задана ймовірність того, що кожен з них влучить в лінію електропередач. Ймовірність того, що лінія електропередач вийде з ладу, залежить від кількості влучань. Необхідно знайти ймовірність того, що лінія електропередач вийде з ладу. Розглянемо чотири гіпотези залежно від кількості влучань. Не було жодного влучання, було одне влучання, було два влучання, всі три розряди влучили. Обчислимо ймовірності цих гіпотез. Підставимо все у формулу повної ймовірності. Гіпотеза, що не було жодного влучання, не впливає на результат, бо її ймовірність дорівнює нулю. Такий розрахунок – класичний приклад використання формули повної ймовірності, коли подію, вихід з ладу, можна викликати в різних умовах, і ми знаємо ймовірності кожного варіанту. Формула Бейєса або теорема гіпотез – це наслідок двох важливих теорем – множення ймовірностей та повної ймовірності. У нас є кілька можливих причин, гіпотез H1, H2, HN. Це взаємовиключні події, які разом покривають усі можливі варіанти, тобто утворюють повну групу гіпотез. Ми заздалегідь знаємо, з якою ймовірністю може відбутись кожна гіпотеза.
Потім відбувається спостереження, ми дізнаємось, що трапилася певна подія А. Потрібно визначити, як змінюється ймовірність кожної гіпотези після того, як сталася подія А. Іначе кажучи, ми шукаємо нову ймовірність кожної гіпотези з урахуванням події А. В результаті перетворень отримуємо формулу Бейєса. Тобто ми маємо припущення гіпотези про те, що могло статись. Далі спостерігаємо якийсь результат, подію А. Ми оновлюємо наше уявлення про те, яка з гіпотез найімовірніша, враховуючи цей результат. Це основа ймовірнісного мислення, яку застосовують у діагностиці, судовій експертизі, машинному навчанні та прогнозах. Розглянемо приклад. Кабель, що живить трансформаторну підстанцію, працює у номінальному режимі та режимі перевантаження. Задана ймовірність виходу кабелю з ладу в кожному з режимів. Необхідно визначити, яка ймовірність того, що кабель взагалі вийде з ладу протягом заданого часу. Та якщо кабель вийшов з ладу, то з якою ймовірністю це сталося в номінальному режимі. При розв'язанні застосовується формула повної ймовірності. І якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк і підписатись, щоб отримувати більше освітнього контенту.